Так, ребят, дійшли ми до розіграша. Коротше, сьогодні у нас що буде? Перше місце дуже суперове, я вже обіцяв учора. Е, значить, це у нас павербанк на тридцять тисяч із швидкою зарядкою Титанум. Обалденний. Все. Він приз номер один. Приз номер два. У нас. Не думайте, що це якась фігня. Це п'ять метрів стрічки холодного свічення обалденної. І до неї ми даруємо кабель метровий Type-C, який підтримує швидку зарядку. Отуда його. Ось оцей кабель. Ось він. Поняли? Він працює від будь-якої швидкої зарядки, та зараз я можу показати. Давайте я на прикладі цього павербанку і покажу. Павербанк все одно зараз буду виставляти на вітрину, теж показувати, який він із себе. Достану з упаковки. Ось, береш павербанк. Якщо хтось виграє приз номер один і номер два, в нього буде повний комплект. Береш цей павер, вставляєш у гніздо на вищу зарядку і вставляєш в ленточку. І наслаждаєшся світлом у хаті. п'ять метрів ленточки тобі всю хату освіте. Потужність е, тут виходить вісімнадцять ватів. Як перевірити? Дуже просто. У мене є спеціальний тестер, який на Type-C буде показувати нам потужність зарядки. Тобто вставляю в нього, вставляю в ленточку, засвічується. І ми дивимося, вон сімнадцять-вісімнадцять ватів, бачите? Швидка зарядка. Оце дуже прикольна вещь. Коротше, п'ять метрів ленти в силіконі, холодного свічення, плюс е, Type-C тригер, який заставляє павербанк видавати дванадцять вольтів швидку зарядку. І плюс кабель, який підтримує швидку зарядку. Це весь комплект за друге місце. Тут нічого собі скажуть за друге місце. Тепер третє місце. Третє місце — обалденна колоночка, яка класно грає при своїй недорогій стоїмості. Е, вона там коштує чотириста тридцять гривень, а так вона у нас за третє місце. Класненько грає, удобна і удобно носити на шнурку. І за топ. Топ у нас Power на десять тисяч. Без швидкої зарядки, зате з двома ліхтариками. Для роутерів, для діодних стрічок з, через повишаючі кабелі згодиться. Пойдет. Все, пока всім.